У Житомирі готуються ввести в експлуатацію укриття в ліцеї №7, а укриття в ліцеї №8 в вересні мають облаштувати меблями. Обидві захисні споруди для навчальних закладів розпочали будувати ще наприкінці 2023 року. Використовувати їх за призначенням зможуть не раніше жовтня 2025 року, кажуть в профільному управлінні.
На сьогоднішній день сьомий ліцей будівельні роботи і улаштування внутрішнього простору завершено. На сьогоднішній день подали документи на ввод в експлуатацію до ДАБІ. До 1 вересня не встигнемо точно, тому що на розгляд в ДАБІ це 10 днів. Плюс додатково ми ще виготовляємо паспорти БТІ об'єктів. По восьмому залишилось обладнання, парти, ліжечка, є затримка з виготовленням, тобто, як і у всіх будівельних організацій, всіх виробників, мала кількість людей, великі обсяги замовлень, субпідрядні організації не встигають. Підрядник замовив місяців два назад це все обладнання. Частково вже воно буде відгружатися, наскільки я знаю, а основна партія прийде десь в середині вересня. І благоустрій території, там залишилось асфальтобетонне покриття і висадження зелених насаджень, це теж заплановано на вересень. Тому я думаю, що в вересні ми всі ці процедури по сьомому по воду, по восьмому по наповненню вже будуть завершені, і так офіційно з 1 жовтня діти зможуть користуватися укриттям.
Вартість укриття в ліцеї №7 – понад 66 мільйонів гривень, а в ліцеї №8 – 62 мільйона гривень. Частина коштів – це державна субвенція.
На два об'єкта ми отримали субвенції, якщо не помиляюсь, на сьомий ліцей це близько 20 мільйонів і на восьмий ліцей близько 16 мільйонів.
Обидва укриття є протирадіаційні та розраховані на 600 осіб.
Передбачено запас води на тридобовий запас води, передбачено пожежна сигналізація, інтернет передбачений, навчальні парти, де, тобто в укритті можна проводити учбовий процес. Передбачені туалетні кімнати, я ж кажу, і для людей з обмеженими можливостями передбачено і пандуси, і туалетні кімнати теж з обладнанням.